Не змогла стриматись, пробачте вже мене, але така я вже по своїй натурі. На цей коментар. Та слава Богу, тридцять років годую телят з кашею і в десять місяців биків продаємо триста п'ятдесят кілограмів. І також телиць на корів, і корови ого-го. І злучаємо в десять, ну я так розумію, місяців. Причому автор, пані Лариса, пише з мені нижче, що в неї корови симентальської породи. І тут мене трошечки, ну, типу, накрило. Тому що, по-перше, триста п'ятдесят кілограмів для бика симентальської, тим більше породи, це м'ясо-молочна порода, ну, можливо, у вас молочно-м'ясна, але все одно. Е- це мало. Це дуже мало, триста п'ятдесят кілограмів для бика майже, ну, в рік, бо це два місяці лишається до року. Е- тут нема чим хвалитися, по-перше. По-друге, нижче ви мені ще написали про те, що у вас в десять місяців телички важать триста кілограмів. І симентали. Так от, я вже аж прогуглила, бо мені було просто цікаво, чи я не помиляюся, так не помиляюся я, тому що вага дорослої тварини в межах шістсот кілограмів для симентала, якщо ми говоримо про саме цю породу. Та й, в принципі, для голштинів це так само вага шістсот кілограмів плюс-мінус, там сімсот, вісімсот, є більше, але середню беремо по тому, що пише Google. Тому триста кілограмів для симентала в десять місяців – це п'ятдесят відсотків від ваги дорослої тварини. Тобто нам скрізь література і ветеринари пишуть і розказують, що для того, щоб злучити теличку на корову, вага має бути сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків від ваги дорослої тварини. У вас виходить п'ятдесят відсотків. Я не, ну, не хочу там вас ніяк образити зараз чи щось, якось там вас вчити життю, бо я бачу, що ви тридцять років годуєте телят кашами, але тут немає чим хвалитися, розумієте? І ви рано їх злучаєте. Що б ви там не писали, я не знаю, який у вас, може, у вас супер-пупер надій, там, ну, який для вас супер-пупер надій, ви мені так і не відписали, але це рано і по віку рано, і по вазі мало, тим більше для тої, для такої породи корів. Якщо б ми говорили про чорнорябу якусь, або, та навіть для чорнорябої то трохи маловато триста кілограм, але якщо говорити, ну, не знаю, про джерсеїв можемо говорити триста кілограм, то, певне, плюс-мінус буде норма. Не знаю, якщо чесно, бо немає джерсеїв в себе на фермі. Ну, для сементала це маловато. Це для голштина чорнорябої маловато. Сементал все-таки має бути більше, більша вага і старший вік. Я не знаю, чи ви прислухаєтесь до мене, звичайно, але просто е, ви, пишучи ось такі коментарі, люди іншим, хто читає ці коментарі, даєте неправдиву інформацію. Потім хтось так само зробить, як ви, злучить теличку в десять місяців з вагою триста кілограм і буде мати проблеми. Тому не робіть так.